І ще однією картиною цього часу, яка багато розповідає про майстерність Веласкеса, є його «Непорочне зачаття». Ще раз, це картина, це омаж на його майстра, на Франциско Пачеко, це один і той же сюжет. Однак Веласкес тут розкривається з набагато більш повної сторони. Перш за все, він змальовує реальну людину, тобто його Діва Марія – це знов-таки не якийсь абстрактний символ, це реальна севільська дівчина, яка має свої риси обличчя, яка, можливо, трошечки соромиться, якій, можливо, не зовсім комфортно через те, що вона має передати собою Діву Марію, яка, можливо, дещо й пишається тим, що вона стала моделлю для художника. Можливо, їй подобається молодий та <laughs> симпатичний Веласкес. Тобто ми бачимо тут персонаж, і цей персонаж, він, безперечно, живий, тобто він переносить нас у наш час. Однак, з суто технічної точки зору, тут привертає увагу обладунок Діви Марії. Тобто, якщо ми подивимося на рентгенівські знімки цієї картини, то Веласкес дуже багато разів переписував, яким чином одяг Діви Марії, а зокрема низ її плаття, лягає на ноги. Тобто спочатку він був зроблений так, що він лягав на ліву ногу, потім він склався іншим чином. Загалом видно, що Веласкесу це давалося досить таки з трудом, але разом з тим кінцевий результат його задовільнив. І цей кінцевий результат, він показує ще одну грань його таланту, тобто, а саме вміння за допомогою світла та за допомогою темного кольору передати грані одягу, яке згодом стане надзвичайно важливим при зображенні придворних портретів, де одягу було багато і де його потрібно було прописувати надзвичайно майстерно.